Струк був там. О! Є! Роман Третяк! Роман Третяк. Роман Третяк. Камрацький. На Павлюка це була передача, але вийшов з воріт Богдан Кузів. На вихід Гарди. Ні, вихід Гарди, але на Камрацького, на Ростислава. І прохід. Куди так далеко, думаю, Камрацький не зуміє. Ні, там Павлюк. Павлюк. Камрацький. Фельпович. Є. Фельпович входить в штрафний майданчик. Хто там? Дуже довго, як потужно. На лівий фланг. Там намагається його. Ох, який пас. Який пас. Який пас. Футболісти гарно тим часом розвивають свою атаку. Там тільки Вульчин може врятувати. Це може бути дуже небезпечно. Ні, Калуш. На Нападюка переведення м'яча Ростислав Нападюк. Штрафному майданчику не туди. Нападюк. Третяк. В штрафному майданчику Роман Третяк. Павлюк. Олег Павлюк. Щербаков. Юрій Щербаков. Павлюк! Ну, Нападюк! О, Ростислав Нападюк. Ростислав Нападюк. Блащук. Тільки не гасити темп. Яке закидання на Щербакова! Юрій Щербаков, от я вам хочу сказати, втратив м'яч явно у Блонський. Блонського поклали на газон. За всіма даними. Блащук. Блащук був не дуже далеко від того, щоби звершив свій великий успіх у сезоні 22-23. О! Яка краса! І буде так. Вільхівці тим часом. Прохід флангом на ворот.
Близький до м'яча Щербаков на Легкого, на Третяка. Безумовний герой поєдинку. І Ігор Дебенко. Роман Третяк зараз проти... О, Роман Третяк! Хет-трик! Сьогодні Олександр Тарасюк, спортивний директор, у інтерв'ю. Тим часом Калуш виходить на ударну позицію. Калуш. Ні. М'яч торкнувся сітки, але з протилежного боку воріт. В тому числі і Андрій Бондарук перейшов у команду другу лігу. Андрій Слободян на вдарній позиції. Ні. Воротар Гарди перехопив м'яч. Ну і в разі перемоги Благоюність стане на Падюка, на вихід на Падюку. Ну тут червона картка воротарю. Безумовно. Воротар ні.